І що ж, друзі, всім привіт! Мене звати Сашко, і це моє нове сьогоднішнє літнє круте відео. І в сьогоднішньому відео продовжується легендарна, найсмачніша, найкулінарніша та найкрутіша рубрика, яка називається Alex Scorpion кулінар. Сьогодні, як ви вже здогадались по назві відосу, я спробую приготувати свою першу шаурму. Я багато роликів з нею переглянув, сам спробував різні види шаурми, і мені дуже захотілося спробувати. Я поставив собі ціль, а чи зможу я сам приготувати шаурму? Ось що з цього вийде, ми дізнаємося в цьому відосі. А поки відос буде далі продовжуватись, ви не забудьте на нього поставити свою королівську літню вподобайку і не забудьте про підписку на мій YouTube канал та телеграм-канал. На телеграм-канал посилання, звісно, в описі цього відео. Ну і не гаємо часу. Поїхали. І так, перед тим, як почати готувати шаурму, хотів би трошечки похвастатися, показати свої кулінарні покупочки. От перше хочу вам звернути увагу на ось ці два крутих ножа. Перший це ось це буде мій нож, ось такий, як він виглядає, ось він з цього чохлика. Це такий ніж, але не простий, а з відкривачкою, а й також з цими зубчиками. Але ці зубчики трошки, мені здається, безкорисні, бо вони не ріжуть. Ось ця частина гостра, вона ідеально ріже хліб. Ось це монстр ніж, яким я буду нарізати овочі, може навіть розріжу шаурму ним. Ну і також із дрібниць ось цей щипці кухонні. Я також ще бачив ще одну крутішу модель. Це, можна сказати, така проста модель, яка недорого коштувала, але я скоро ще куплю найкрутіші щипці, щоб можна було овочі та м'ясо смачно готувати. До речі, що хотів сказати про м'ясо. Воно вже у мене приготувалося. Ось. В шаурму завжди використовують курку. Ось і я також її використав. Під гранатовим соком її приготував, типу впарив, щоб був такий насичений смак. Також я зробив смачнющий соус в красивій ємності. Це також я її купив. Ось дивіться. Соус це, склад цього соусу це хороший майонез, який вже майже закінчився. Оліса цей майонез. Трошечки руколи, тому що укропу у мене не було, і чесник. Всі ви можете сказати, та це ж не соус для шаурми. Для шаурми використовується там кефір, сметана, майонез, чесник, кріп і сіль. Ну, я вам скажу, я згоден з вами, що це не оригінальний соус, але, друзі, я використовував те, що було в моєму холодильнику. А те, що було в холодильнику, там не всі інгредієнти були, але те, що було, я це взяв і використав. Ось подивимось, що з цього вийде. Ну, соус повинен вийти дуже смачним. Так, з покупочками розібрались, та й соусом, і з м'ясом. Тепер приступаємо до найголовнішого, до нарізки овочів.
І так, ось ви бачите на своєму екрані набір овочів, які я буду використовувати в свою шаурму. Перший це огірок, і це все, що в мене було. Я, по-моєму, там два з'їв сьогодні зранку. Але нічого страшного, мені цього і вистачить. Обрізаємо все зайве. Сам огурчик ми розрізаємо ось так от. Дивіться уважно, оп. Щоб вийшло ось так. А далі вже ось так. Півкружечками. Так його буде більше, ну і шаурма вийде смачною. Це буде мій ніж, який я буду використовувати завжди в роликах своїх кулінарних. Також я може і цей буду використовувати, тому що у нього, по-перше, рукоятка у нього дуже класна, а по-друге, він великий, може щось мені велике прийдеться розрізати. Так, з огірочками я розібрався, відкладаємо їх в стороночку. Беремо далі помідорки черрі, розрізаємо, видаляємо зайве. Ще би поставити круту музику на фоні, щоб було атмосферніше відео дивитися. Але так як я ще вчуся з цим, ну, зараз розбираюсь з цим, поки ще я не знаю, як з музикою у мене буде. Може не буде. Ну, колись може буде, я не знаю <laughs> точно. Брехати не буду. Так, поки я тут з вами розмовляю, я вже майже на один помідорчик і нарізав. Але мені здається, його буде мало, тому беремо ще один. Ролик повинен вийти невеличкий, я буду старатися так, щоб він вийшов вам цікавим і не дуже великим. Та й шаурма сама повинна теж вийти смачна. Дуже смачна. Я багато відео з шаурмою бачив, ось і пару відео я закуплю з шаурмою смачнішою. Вам повинно сподобатись. Так, помідорчики я нарізав. Готово. Прибираємо ніж і беремо цей величенький ніж. Відрізаємо від капусти ось таку невелику частинку. Ось так. І ось це ми відрізаємо теж. Все, ось це ми прибираємо. А далі капусту просто кришимо. Це ще не все. Її обов'язково треба присолити, щоб вона дала свій сік і стала дуже м'якою. Присолюємо добренько. І ось так рукою мнемо прям зі всієї сили, щоб вона сік дала. Ось я вже відчуваю, що вона дає свій сік, відчуваю прям. Все. З цим, з овочами смачнішими ми розібрались. Тепер настав час збирати нашу шаурму і пробувати.
От, яка соковита вийшла курочка, курка. А, до речі, друзі, я хотів показати, як вийшла курка, бо забув показати. Дуже соковитою вийшла. Готувати шаурму я буду на грилі, як всі нормальні люди з цим роблять. Перед цим його треба підготувати. Спочатку його дістаємо з коробки. Поки світло є. Так, правильно, ага, правильно я ставлю. Поки світло є, хотів сказати, треба швиденько його підігріти. Так, з цими вимикаємо. А ось це ми підключаємо. Все, щоб гриль заздалегідь був готовий і був гарячий. Так, зараз я перемикнусь, щоб підготувати всі інгредієнти для моєї шаурми, королівської шаурми. Ну що, друзі, давайте нарешті збирати нашу шаурму і куштувати. Зараз, одну секунду. Гриль вимкнув, щоб він не згорів. Беремо наш соус. До речі, ще до соусу буде входити ось цей бальзамічний уксус. Нам здавлюємо соусом, розмазуємо його. Далі у нас йде капуста, соковита капуста. Її обов'язково треба солити перед тим, як додавати в шаурму. Всю додаємо. Далі у нас йде огірочок, дорогенький огірочок. Давайте вже без щипців або з щипцями. Ну так всі шаурмисти люблять. Ну, люди, які знають, що таке шаурма, і готують її часто. Блін, незручно, давайте ось так. Далі у нас йде помідорчик, його потрібно додати побільше, тому що я хочу, щоб шаурма вийшла соковитою прям. Але щоб і не витік. Давайте трошки помідорчиків приберемо. Ну і тепер найголовніше — це курка. Її потрібно більше, ніж до інших інгредієнтів. Нарізали, вона дуже соковита, я її готував під гранатовим соком і маринував дуже класно. Залишилося додати ще ось цей соус бальзамічний. Небагато. І залишки ось цього соусу. Буде цікаво, що з цього вийде. Все, пауза. Шаурма буде скоро готова. Ну що, друзі, моя шаурма готова. Зараз я її вам покажу. Опа. Ух ти, яка краса вийшла. Вимикаємо гриль, бо він уже все зробив. Бля, як її взяти її так, щоб вона вся взялась. Ага, все, зрозумів.
Так. Найголовніший етап, все. Так, все, гриль ми вимкнули. Так, ну що, розріжемо, що у нас вийшло. Давайте розріжемо. І подивимося, що у нас вийшло. О, пахне як дуже бомбезно. Дайте зробити ще один штрих. Це налити компотика. Так. Пляшку я приберу, щоб вона не заважала. Оп. Ну що, давайте спробуємо те, що у нас вийшло. І поставимо загальну оцінку моїй шаурмі. Друзі, це нереально смачно. Та дуже ситно. Ставлю 10 з 10, це вийшло супер. Якщо хочете, теж можете готувати. Нічого складного з цього немає. Берете смачніші соковиті овочі, нарізаєте, смачніше м'ясо, все, яке хочете, додаєте. Головне лаваш і головне правильний соус. Правильний соус — це кефір, сметана, майонез, часник і кріп. Ну і трошки солі для балансу. Якось так. Ну і на цьому все. Ролик підійшов до кінця. Ось така королівська шаурма у мене вийшла. Якщо вона вам дуже сподобалась, то обов'язково поставте свою королівську вподобайку та не забудьте підписатися на моїх два канали. Це YouTube канал та Telegram канал. Посилання буде в описі. Ну і з вами був Сашко. Всім гарного настрою та до побачення.